Всім доброго дня, друзі! Сьогодні заключна частина, що ми зробили за 2 роки по будиночку. Роботи зроблено не так багато, як хотілося би, але щось та робилося, робилося все власними силами, своїми ручками. Тому все робилось повільно і бюджетно. Зараз вам покажу і розкажу. Так як у нас був дуже-дуже старий поріжок, тут розвалювався, весь розсипався, я сама зробила мозаїчкою пліточку. Перший досвід мій був з плиткою, реставрувала тут двері, були по відео, можна глянути по моїх попередніх, я про двері робила відео, як я його реставрувала, обтянула все шкірзамом, да, зараз трошки позамазувалася там, тому що йшли дощики, але все це легко вимивається і буде знову воно все чистесеньке і гарнесеньке. Зробили піддашок, якого тут зовсім не було, провели освітлення на вулицю, поставили датчик руху. Світло вмикається тоді, коли щось рухається. Будинок, до речі, весь мокрий, дуже сильні дощики йшли. Також я почала реставрувати цього року вікна. У нас їх 10. Встигла за сезон відреставрувати 6. Мені ще 4 вікна треба відреставрувати. От зараз вам покажу такого плану і навіть гірше були вікна у нас. А тепер, як ви можете побачити, от яке воно було, які вони стають у нас гарнюсінькі. Як нові. Тут скельця я клеїла клеєм епоксидним, потім я вже навчилася вирізати сама скельця і вже замінювала биті скельця на цілі. І ось така краса у мене почала получатися. Коли цілі скельця, то взагалі зовсім інший вигляд потім. Новий лічильник по світлу робили не ми, прийшов час уже, і люди приїхали і замінили нам лічильник. Не такий та він і новий. По даті випуску він схожий більше на беушний, але був у нас іще старіший. Раніше він у нас стояв в хаті. Тепер у нас з вулиці лічильник. Процес реставрації всіх віконечок, яких я вже зробила, є на відео. Якщо ви бажаєте, якщо вам цікава ця тема, можете подивитися. Я там старалася набагато детальніше все розказати, показати, щоб хто хоче спробувати, зміг стати і повторити. Це все дуже бюджетно, але часу потрібно витратити немало. За дверима одразу у нас вхід на веранду. Так як вона у нас була в аварійному стані, стіни внизу були майже відсутні, довелося попрацювати і з вулиці. Отут я заробляла всі щілини, забетонувала. Тут все заробляла, було багато різних щілин, зверху і знизу. І довелося отут відмостку саму робити. І цоколь тут був зіпсований, теж все я це сама отут от виправляла, бетонувала. Як бачите, досі все тримається, нічого не відпало. Але треба буде ще доробити до кінця оцю діляночку. Хорошо, що я не встигла доробити, бо робили тут каналізацію, прийшлось би руйнувати те, що робила, і переробляти заново.
Так, а тепер щодо середини хати. Так як у нас немає в хаті ванни з туалетом, взагалі цієї кімнати не передбачено, а ми вирішили це потихеньку робити. Я одразу попереджала, що це буде не у найближчому майбутньому, але потихеньку ми процес запустили. Тому у нас іде зараз перепланування, щоб ця кімната з'явилась. В хаті хаос, вириті ями, підводилася каналізація, підводилася вода в хату, щоб була можливість під'єднати це все потім. І у нас ями в буквальному сенсі і суцільний бардак. Тому я вам покажу приблизно, хоча б ви розуміли, що тут у нас наразі робиться, відео з того моменту, де я прибиралася. Вибачте, але на даний момент тут таке, що мені просто-напросто страшно показувати. Навіть там було страшно, а зараз іще страшніше.
Одразу попереджаю, що це відео тільки для добрих та адекватних глядачів. Якщо ви токсична людина, то проходьте далі і залишайте свою отруту в іншому місці. Це наша перша кімнатка-веранда. Я вам намагатися буду додавати сюди фото того, що я зробила, тому що в умовах ремонту ви тут нічого зараз не зрозумієте. Далі ми заходимо у вітальню і попереду бачите ви малесеньку-малесеньку кухоньку. Груба на кухні теж завалена речами, які просто-напросто зараз в умовах ремонту нема куди подіти. Газової плити у нас зовсім не було. Ми свою стареньку газову плиту з квартири перевезли сюди, а туди купили нову. Тут у вітальні у нас стояв старий холодильник попередніх господарів. Прибрали холодильник і нас очікував сюрприз у вигляді отакої от дірки. Ми ще постаралися. Скрізь у нас підлоги по хаті дерев'яні, окрім віранди. Під цим деревом просто земля. Колись в подальшому частина цієї вітальні стане ванною. Але це ще не у найближчому майбутньому. Це наша найбільша кімнатка. Тут я в першу чергу робила косметичний ремонт, зробила сіренькі стіни водоемульсіонкою фарбувала. Найдовше я мучилася зі стелею. Зараз у нас тут з'являється новий дверний пройом. Я вже просунулася трішечки далі, ніж на цьому відео ви можете спостерігати, а старий дверний пройом ми закладемо. Попереду цю грубу ми теж будемо трішечки змінювати, щоб можна було пройти прямо на кухню. Але це теж невідомо ще коли станеться.
В першу чергу робилася ця велика кімната. Робила її довго, бо це був перший досвід з глиняною хатою взагалі, як і що його робити. Зі стелею я дуже багато зайвої роботи зробила, довелося переробляти потім. А потім, після сезону, зими, приїхала і мене чекала така от картина.
Ту пляму, яку я боролася, все я заробила, все було гарненьке, біленьке, вона знову з'явилася у нас на стелі. Я абсолютно не знаю, звідки вона береться, неначе нічого не тече, але ми на горі вже ж дивилися, нічого ніде немає, щоб текло, але вона з'являється. Я не знаю, як з нею боротися ще. Так що отака от у нас ситуація. І через те, що у нас надумалося перепланування, заново доведеться потім робити ремонт в цій кімнаті. Тут буде закладатися прохід, тут робиться прохід. Я вам показувала, як я намагалася робити стіну. Роблю висновок, що в холодний час краще цього не робити, бо дуже воно сире все і ще цвіллю покриється. Буду чекати тепла і по теплу буду накидати далі стіну саманом. Дуже воно все повільно сохне, не хочу я, щоб воно цвіллю вкрилося. Тому прийдеться навіть в цій кімнаті робити ремонт заново. Можливо, не по всій, а там, де двірні пройоми, це все доведеться підмазувати заново і підфарбовувати. Це моя гордість, є відео, як я робила ці камінчики. Це я переробляла нашу грубку і захотілося мені, щоб у такому стилі воно було, в стилі арт-бетону. Я ще її не фарбувала, хотіла взимку фарбувати, можливо, я і почну її фарбувати, не знаю, а може почекаю вже тепла. Але мені вже навіть в такому вигляді вона дуже подобається. Тому, кому цікаво, можете подивитися, як я робила грубку в стилі арт-бетону. Щоб ви трохи розуміли те, що зараз тут відбувається, от вам шмат, який був стіною, а став дверним пройомом, оцей шмат з дверного пройому, все стоїть в хаті, отак от навалено мені по пояс. А тут поряд зарита яма, в яку проводилася водичка, ось шлангу видно, і елемент заземлення видно. В такому стані зараз у нас все в хаті. Це добре, що ми тут не живемо, і ми можемо потихеньку власними силами це все доробляти. Ну а тут ви можете бачити, яка у нас яма глибоченна під каналізацію. Ми її не можемо закапувати, поки ми не зробили далі. А для того, щоб зробити далі, треба руйнувати всю підлогу в цій кімнаті і проводити, вже розводити по всій кімнаті комунікації. Поки ми цього не зробили, закопати яму ми не можемо. Будемо поки з ямою. Такі от справи. Котел у нас газовий є, але кажуть, що він не ідеально працював. Не звертайте увагу, тут у мене все, ну, хаос. Хаос, тому що йде перепланування. Газовий котел, кажуть, не ідеально це і робив, але він є, і все це з опаленням, трубами йде по всій квартирі розводка, все в пилюки. Не звертайте увагу на це все. Бо зараз хейтери получать інфаркт від того, що побачать. От така от situation у нас зараз. Павуки дуже швидко працюють, тут за ними не вспінеш, та й сенсу немає, бо пилу ще буде летіть ого-го. Труби отам поверху я не лазила, не витирала. Отакі от плями у нас по стінах ідуть. Багато хто плутає з цвіллю, це не цвіль, це волога пляма і більш така, як жирна, можливо, через глину такі плями вилазять.
Як я вам і обіцяла, показую нашу віранду відремонтовану. Тут робилося жах, що є відео, старі можете подивитися, а зараз у нас тут така краса. Шкода, що довелося все це закидати через ремонт хламом всяким. І меблі ці я реставрувала власними руками, теж є відео. Кому цікаво, можете заходити на інші відео і дивитися. Велике дякую за перегляд. Отака от у нас хатинка, яка потихеньку стає все більш гарнішою. Потихеньку, тому що робимо все самі, бюджетно, власними руками. А це займає немало часу. Поки ми тут не живемо, але я думаю, коли ми тут всі умови налагодимо, то, можливо, ми і задумаємося над тим, щоб тут почати жити. А наразі це наша дача. Як ми можемо собі дозволити ремонтувати на свій бюджет, так у нас все і виходить. Бо дуже багато людей розраховує і оцінює інших по собі. Не цініть по собі, ми розраховуємо тільки на свої можливості. Якщо ви хочете, допоможіть, а просто так писати про те, що ми повинні зробити, тому що ви так вважаєте, що так треба, я думаю, це зайве. Я завжди читаю ваші коментарі і бачу, що багато людей просто не може зрозуміти, що ми тут не живемо. Є різниця, якщо ти живеш і ні. Якщо ти живеш, все міняється набагато швидше, тому що хочеться жити в нормальних умовах. І ти там знаходишся постійно, є більше часу для того, щоб щось робити. Нам для того, щоб сюди приїхати, треба витратити немало часу, а потім ще поїхати назад додому. Будь ласка, не забувайте про цей нюанс. Всім добра!